Привіт! Сьогодні у нас на огляді павербанк від бренду Romoss, а саме Sense 8PS на 30 тисяч мА та 30 Вт потужності, що вистачить на 6-8 разів заряду ваших смартфонів або інших гаджетів. Павербанк оснащений чотирма портами швидкісної зарядки та звичайний п'ятий порт на 5 Вт. Даний павербанк обладнаний цифровим дисплеєм, ось на якому відображається зарядка, потужність, ампери та залишок заряду. В умовах блекауту даний павербанк можна використовувати для вашого Wi-Fi роутера, що є досить зручно. Павербанк має два USB порти 3.0 Quick Charge, один PD Type-C на 18 Вт та один швидкісний Lightning порт. Даним павербанком можна заряджати MacBook Air, на секундочку. Кількість портів та його потужність не залишить нікого байдужими. Та дійсна вага 680 грам, що засвідчує чесних 30 тисяч мА без піску всередині. Друзі, прошу усіх купувати павербанки тільки у провірених магазинах, щоб з 30, 60, 50 тисяч ви не отримували чесних 10-15 тисяч. І потім така несподіванка: ой, пісок всередині. Тому відноситесь до цього досить відповідально. А даним павербанком користуюся сам та раджу абсолютно усім.